Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу?
Хто я? Що я можу?
Хто я?
Добрий день, мами і тата, бабусі і дідусі. В ефірі програма "Хто я? Що я можу?" І я її ведуча Дар'я Самаріна. Сьогодні ми говоритимемо про музику, тому не дарма завітали до музичної школи номер 2 імені Святослава Ріхтера. І найперше давайте познайомимось з його директором. І це Кочевенко Людмила Іванівна. Доброго дня вам!
Доброго дня! В минулому році нашій школі виповнилось 40 років. До цього ювілею ми випустили буклет про досягнення нашої школи за останні 5 років. Майже кожні 5 років ми випускаємо буклет про творчість, про життя школи, про досягнення. Але наше приміщення ще набагато старіше, тому що було побудовано воно в 1895 році. І тут раніше колись містилось губернське жандармське управління, потім пізніше музичне училище імені Косенка. А в 71-му році була відкрита наша школа. Але стіни ці чули Зою Гайдай, чули Вадима Гнедаша, який і навчався в стінах нашої школи, але колишньому музичному училищі, і Олександра Білаша, відомого композитора українського, і, звичайно, Святослава Ріхтера, ім'я якого сьогодні носить наша школа. У нас дуже багато чудових, прекрасних, талановитих учнів. І щороку вони беруть участь у різних-різних конкурсах, всеукраїнських, міжнародних, бувають за кордоном, бувають, їздять по всій Україні і за її межами. Серед таких яскравих особистостей, яскравих наших дітей хочеться назвати Софія Кафтанюк, Соломія Кафтанюк, Анастасію Мирончук, Владислава Водотієць, Денис Майструк, Маринка Перепелиця, Богдан Тарасевич. Ну, ще дуже багато сьогодні діточок.
А з ким ви нас зараз, з ким ми ж познайомимося?
Сьогодні я хочу запросити вас познайомитися з нашою зірочкою, з нашою вже відбувшоюся зірочкою і майбутньою зіркою української і, можливо, не лише української академічної музики. Це Софія Кафтанюк.
Я живу музикою, я вкладаю туди свої почуття, емоції. Я дуже люблю слухати музику також, ну, тому що це моя майбутня професія.
Ти обрала для себе віолончель. Чому саме цей музичний інструмент? Я знаю, що віолончель просто більша схожа до скрипки, але більша за розміром. Чому б ти не обрала скрипку? Вона і легша, і тримати її зручніше.
Ну, взагалі, я думаю, що музика — це моя доля. Тому що з самого дитинства я хотіла займатися на фортепіано, але доля мене звела з вчителькою по віолончелі. Я почала ходити на уроки віолончелі, мені це почало ще більше і більше подобатися. Я почала розвивати навики гри на віолончелі. А скрипку я не вибрала, тому що, як на мене, то віолончель набагато гарніший має тембр, ніж скрипка.
А тобі не важко, ти ж завжди подорожуєш, возити цей інструмент з собою?
Для мене це не важко. Мені головне результат конкурсів. А віолончель – це вже моя подруга, і я буду її носити до тих пір.
Так бережно ти її називаєш, да? І так до неї відносишся.
Так.
Софія, з кількох років ти почала займатися і взагалі вчитися в цій школі?
Можна сказати, що перший раз я на прослуховування сюди прийшла ще коли була у дитсадочку.
Це десь 3-4, да?
Ні-ні-ні.
Менше ще? Вже трошки старше.
5-6 років.
Угу.
Так. Почала ходити на уроки, і вже 8 років в мене був перший конкурс в місто Новоград-Волинський імені Варчина.
Угу. Зараз тобі стільки років?
13.
13. Тобто весь цей час ти займаєшся музикою і маєш уже чималі досягнення. Пам'ятаєш перший конкурс, перші відчуття?
Звісно, пам'ятаю, це було хвилювання невеличке, але я трошки хвилювалась. Я хотіла настроїти на перемогу, але на першому конкурсі я не взяла призове місце. На цьому ми не здалися. Та через 2 місяці поїхали на всеукраїнський конкурс «Класичний меридіан», місто Київ, і я там посіла перше місце.
Хто, що і як тобі допомагає взагалі, ну і брати участь в конкурсі, і взагалі що тебе надихає?
Звісно, у участі в конкурсах допомагають мені тато, мама, моя сім'я, можна сказати. Мама відповідає за наряд та мій зовнішній вигляд.
У нас у вас навіть ролі поділені.
Звичайно. А тато, він як спонсор конкурсів.
А, такий фінансовий директор.
Так. Підтримують мене мої друзі, те, що немало важливо для мене.
Ось, ну і я сама стараюсь, я ж, звісно, сама беру участь у конкурсі.
Ну і, звичайно, це твої викладачі, так? Хто це, назви їх?
Звісно. Кириленко Наталія Володимирівна, мій викладач, та концертмейстер Корошкова Тетяна Федорівна. У цьому році я стала стипендіатом конкурсу «Нові імена України». Це був важливий крок для мене. Ми довго готувались, і я все-таки виграла стипендію.
Угу. Навіть гроші, так?
Так, найяскравіші конкурси – це міжнародний конкурс імені Євгена Станковича. Посіла я там перше місце.
Так.
Також дуже важливий для мене конкурс «Восхождення», місто Ялта, перше місце.
Чому це для тебе такий важливий конкурс, Софія?
Ну, кожний конкурс для мене по-своєму важливий, тому що це крок до моєї мети. А моя мета – стати віолончелісткою та представляти Україну.
Угу. За кордоном, так?
І найважливіший диплом – це диплом міжнародного конкурсу, який проходив у Санкт-Петербурзі імені Свиридова. Там я посіла третє місце, але я вважаю, що це велика заслуга для мене, тому що Росія – це взагалі столиця віолончельної музики.
Угу. А тут раз і Україна, так? В трійці переможців.
Так.
Пам'ятаєш це відчуття, коли назвали твоє ім'я і прізвище? Що ти відчувала?
Якщо чесно, я не вірила. Ми взагалі навіть не сподівалися вже на призове місце. Коли я почула, я ще, мабуть, 2 дня була в шоці. Для мене це було дуже несподівано. <laughs> Сюрприз.
Зараз я б хотіла попросити тебе дещо виконати для нас, адже ми говоримо, говоримо про віолончель, да, і взагалі про музику, а хочеться її ще почути. Що це буде за композиція?
Це буде Лятошинський мелодія та Шостакович скерцо.
Я помню, как она ко мне пришла еще совсем маленьким ребенком, и я думала, что не смогу ее научить, потому что она была очень неусидчивая. Но у нее были хорошие музыкальные способности, и родители тоже очень хотели, чтобы она играла. Постепенно мы с ней подружились, и ей очень нравилось не только заниматься, но и выступать на сцене. Вот. И, как видимо, это все очень успешно, потому что мы с ней проехали большое количество конкурсов, где она получила призовые места. А в работе она очень покладистый, трудолюбивый ученик. И с ней очень приятно и легко работать.
Чому ми так приділяємо велику увагу, щоб наша дитина їздила на конкурси? Тому що я вважаю, що, по-перше, дитина завжди в тонусі, коли ведеться підготовка до конкурсу, посилено займається музикою, і це кожен конкурс – це один щабель її творчого зросту в музичних програмах, і ми робимо крок вперед до її професійного зросту.
Почекайте, тато, ви кажете, постійно, потужно займається музикою. Чи не здається вам в якісь моменти, що ви, можливо, забираєте в дитини її, якби, її справжнє дитинство, коли вона може більше часу приділити друзям, коли вона може просто займатися чимось іншим, поміняти обстановку?
Дитинство?
От ви як тато.
Ну, ви розумієте, я як тато, якби мене хтось в дитинстві направляв і знайшов мої здібності, я теж, мабуть, би йшов би, тому що у нас не всі люди знаходять своє призначення.
Тобі ви.
А я знаю, що Софійка своє знайшла.
Дуже приємно, коли за кожен успіх наших героїв переживають не лише батьки, а й дідусі і бабусі. Сьогодні вони теж присутні, то давайте з ними познайомимось. Як звати вас?
Станіслав Іванович Радецький.
Так, дуже приємно. А вас?
Любов Степанівна, бабуся.
Розкажіть, будь ласка, я знаю, що у вас, Станіслав Іванович, в роду теж є відомі такі музиканти, які мали певне досягнення з музики.
Ну, якщо говорити про досягнення і про музиканти, то я можу сказати слідуюче, що Софійкін прадідушка був дирижером військового оркестру, а ще прапрадідушка був на крейсері «Аврора» музикантом.
Кожна бабуся так їй так більш, щоб от внучка щось смачніше поїла, щоб вона, може, більше відпочила. Ви якось теж шкодуєте своїх внуків, якось їх чимось таким от підтримуєте?
Підтримую і шкодую,
А що ви робите?
і на дачі стараюся їм виростити і фрукти, і овочі, щоб вони з'їли без ГМО, без саме натуральне, трудимося.
Скажіть?
Смачний торт вони люблять завжди у нас, це для них торт.
А який, скажіть?
Желе пражський вони люблять торт, желе зі сливками, зі сметанками люблять. Це ми для них завжди робимо.
Ви як бабуся порадьте усім бабусям міста Житомира і Житомирської області, як можна підтримувати своїх внуків, аби вони виросли не просто здоровими, не просто розумними, а й талановитими.
Кожна дитинка народжується вже своєю зіркою. Ота зірка її і завжди світить їй в житті. Тільки їй треба, щоб вона розвивалася, розвивалася і розвивалася.
Отож, як ви почули, шановні глядачі, підтримуйте своїх дітей, підтримуйте своїх внуків, і вони обов'язково стануть героями нашої програми, яка має назву «Хто я, що я можу». А з вами ми прощаємось, лише за тиждень зустрінемось. До зустрічі!